Гречка. Це сайт, який є, абсолютно без, дають довільну інформацію, знімають певне відео, а під нею кажуть все, що хочуть. Тому в даному випадку ми не заперечували, але з одним обмеженням. Тільки дати в ефір те, що буде знім, знято в залі судового засідання. Дякую.
На запитання суду.
Тим паче я хочу, вже записують. Вже Гречка пише. На якому підставі, будь ласка?
І що? Закон такий. Читали закон колись?
Забороніть. Ну, я знаю закон.
Я бачу.
Е, е, на запит... Ви, Лебідь Валерій,
Вікторович, що?
у вас є, є редакційне завдання?
Так, звісно, мене є. Я сам редактор, я даю редакційні завдання. Да. Воно в довільній формі, закон не вимагає наявності редакційного завдання в письмовій формі.
Добре. Е, було задано запитання слушне, для чого це необхідно?
Це моя робота, це висвітлення важливих питань, тобто громадських і так далі. Судове засідання відкрите, тому я не бачу причин не брати в ньому участь.
Добре. Добре, суд, суд на місці, суд на місці ухвалив. Суд на місці ухвалив з метою, з метою забезпечення неупередженості, об'єктивності висвітлення подій, недопущення можливого зловживання, перекручування певними обставинами, суд на місці ухвалив дозволити проведення відеофіксації і фотофіксації під час проголошення судового рішення. У зв'язку з тим, що учасники кримінального провадження питання, оскільки учасник, частина учасників кримінального провадження заперечує, питання, питання, які заявлені на обговорення, є питання, що пов'язані з діловою репутацією людей, а також присутніх, присутніх у судовому засіданні, з метою забезпечення їх прав, суд, суд забороняє фіксувати, проводити відео і фотозйомку під час судового розгляду, тільки при оголошенні судового рішення. А право у вас існує бути присутнім, у нас відкрите судове засідання. Будь ласка, будьте присутніми.
Все-таки ведеться запис. Суд заборонив, а ведеться запис.
Аудіозапис можна згідно закону. Чоловіче, почитайте закон.
Суд заборонив.
Аудіо, аудіо, фото, фото, відео, а
Ви не читали?
Ми просимо заборонити аудіозапис.
Шановні, пане Ярошенко, пане Ярошенко, це порушення закону, вибачте.
Або дозволити, або дозволити, або заборонити.
ставиться добре, ставиться.
Та суд не може заборонити, шановні.
Або дозволити, або заборонити.
Добре, є, є клопотання, є клопотання, клопотання сторони захисту щодо заборони аудіофіксації проведення судового засідання. На запитання суду відповідає журналіст. Ви здійснюєте аудіофіксацію?
Звісно, я здійснюю, згідно, згідно закону, я маю право.
Ви не заперечуєте? Я запитав, ви відповіли. Ви здійснюєте.
Так, звісно, здійснюю.
Ставиться на обговорення питання щодо...
Дозвольте, я ще одну. Ваша честь, в судовому засіданні це непроста ідея. І ніхто не правий, ні журналіст, і немає такого закону, що без дозволу суду робиться фото або інше фіксування. Тільки з дозволу суду. Тому це абсолютно свідчить, що даний журналіст абсолютно не поважає ні суд, ні закон. Тому я просив би Заборонити.
Дякую. Е, Думка прокурора.
Не заперечую щодо аудіофіксації судового.
Думка е, також Тетяни Василівни.
Не заперечую.
Добре. Е, У зв'язку з тим, що існує право, право на аудіофіксацію, суд на місці ухвалив е, дозволити проводити аудіофіксацію судового засідання. Це невід'ємне право на.